Нарешті закінчив писати п'єсу для фортепіано.
А чому для фортепіано? У тебе ж дома піаніно? І що це за інструмент фортепіано?
Музичні твори, які написані для фортепіано, грають однаково як на роялі, так і на піаніно.
Фортепіано – це загальна назва музичних інструментів рояля та піаніно. Рояль з французької мови означає «королівський». Це концертний або кабінетний музичний інструмент.
У роялі струни, дека і механічна частина розташовані горизонтально, внаслідок чого рояль має крилоподібну форму і громісткіший, ніж піаніно. Через це звучання рояля об'ємніше, повніше і гучніше в порівнянні з піаніно.
Піаніно з італійської мови означає «маленьке фортепіано». Це кабінетний або домашній музичний інструмент.
У піаніно струни, дека і механічна частина розташовані вертикально, внаслідок чого піаніно займає значно менше місця, ніж рояль, і має не таке гучне звучання. Незважаючи на свої різні габаритні розміри, рояль і піаніно мають однакову кількість клавіш – вісімдесят вісім і однаковий набір октав – сім повних і дві неповних октави, кожна з яких має свою назву. Фортепіано відносяться до клавішно-струнних музичних інструментів. Джерело звуку у фортепіано – це металеві струни, які починають звучати від удару дерев'яних молоточків, які приводяться в рух натиском пальців на клавіші.
А як тоді називають музиканта, який грає на фортепіано?
Піаніст або піаністка.
А чи знаєте ви, що історія цього інструменту сягає корінням у далеке минуле, коли ще не було ні роялів, ні піаніно? Адже фортепіано з його м'яким звучанням та широким діапазоном було результатом тривалої еволюції. Все почалося з органу.
Головним недоліком цих музичних інструментів було уривчасте та швидко загасаюче звучання, яке не піддається динамічним змінам, тобто на них не можна заграти голосніше чи тихіше. Зміна сили і тембру звуку не залежить від характеру удару по клавішах, дуже тихий рівень гучності. Саме це змушувало майстрів весь час удосконалювати ці музичні інструменти. Італійський майстер Бартоломео Крістофорі працював хранителем та реставратором музею музичних інструментів у палаці флорентійського герцога Медічі. У тисяча сімсот дев'ятому році Бартоломео Крістофорі, який займався виготовленням клавесинів, удосконалив принцип їхньої роботи і створив фортепіано. Назва фортепіано походить від італійських слів «форте» – голосно та «піано» – тихо.
Якось гостям герцога оголосили, що на них чекає сюрприз. Винайдений Крістофорі інструмент і був тим сюрпризом. Але очікуваної радості не було. Інструмент гостям не сподобався, його звучання здалося надто грубим у порівнянні з клавікордом та клавесином. Навряд чи хтось із гостей міг припустити, що вони були присутні при народженні нового інструменту, якому приготоване таке блискуче майбутнє.
Зараз фортепіано – це один з найпопулярніших музичних інструментів у світі, на якому виконують сольні твори. Грають в чотири руки. Він акомпануючий інструмент. На ньому грають у складі камерного ансамблю. Він солюючий інструмент в оркестрі. До зустрічі у світі музики!